Сьогодні, вимивши волосся шампунем для ефектного об'єму, я спробую зробити собі зачіску від Sally Brooks, яка називається «Звабливі кучері». Скажу одразу, зачіску цю робитиму я не вперше, вже двічі я стала жертвою власних відеороликів. Перший раз я почала ходити на щодень із зачіскою «Романтична коса» з першої серії, а другий раз, буквально кілька днів тому, на концерт у клубі «Диван» я спробувала, власне, виконати собі ці звабливі кучері. Кучері в мене не вийшли ані звабливі, ані жодні інші. Я втратила багато часу, на концерт спізнилася і прийшла туди з такою, знаєте, дулькою, яка майстерно приховує всі недоліки зачіски. Тож цього разу я спробую бути уважніше до відеопорад, користуватися доцільніше різними засобами для styling і повторю цей досвід іще раз. Вимите волосся потрібно підсушити феном, я не буду приховувати, частково це вже відбулося за кадром, але далі схема різниться від всіх попередніх зачісок, і замість мусу спершу на волосся потрібно нанести спрей для об'єму при коренях. І от я його наношу. Далі мус. Мус для ефектного об'єму цього разу ми наносимо не по всій довжині волосся, а тільки від середини і до кінчиків. Тобто саме там, де у нас будуть звабливі кучері. Як бачите, я потрошки опановую кількості мусу і більше не вичавлюю його собі на руку одразу пів флакончика. Тепер для зручності в сушінні верхню частину волосся потрібно відокремити і заколоти. Таке ми вже робили за рекомендаціями Sally Brooks для зачіски якісь там хвилі. І тепер це саме ми повторимо з кучерями. Далі найскладніший для мене момент цієї зачіски – це накручування волосся на круглу щітку. Першого разу я спробувала скористатись от такою щіткою. У відеоуроці Sally Brooks недарма попереджає, що багато хто цієї щітки боїться. Волосся заплутується під час сушіння фену і зі щітки просто не знімається. Таким чином, за декілька хвилин ви можете отримати круглу щітку, надійно зафіксовану у вашому волосі, і потім з ситуації ви виходите за допомогою води, ножиць, спреїв для легкого розчісування і інших корисних речей. Цього разу я спробую скористатися щіткою, на якій менше ворсинок, і за порадою Sally Brooks брати вужчі пасма, які нібито мали не заплутатися на щітці. Отож волосся потрібно накрутити на щітку і сушити феном декілька секунд.
Потім пасмо потрібно перевернути. Важливо при цьому не перевернути зі столу нічого іншого, що стоїть поруч, і сушити в оберненому стані так само кілька секунд. І тепер момент дуже відповідальний, волосся зі щітки потрібно зняти. От зараз ми і матимемо нагоду переконатися, чи вірний був мій вибір щітки. Поки що, якщо чесно, це відбувається з перемінним успіхом, тому що частина волосся скручується, а частина накручується в інший бік. Але так чи інакше, от воно наше пасмо, і поки воно не охололо, його потрібно скрутити і закріпити на голові зажимом. Мушу зізнатися, процес це важкий, невидовищний і виснажливий, але залишилося мені тільки дати раду за цим волоссям, яке у мене на горі. Тепер треба дати ради з останніми двома кучерями. На відміну від решти, з ними потрібно бути особливо уважними. Що ж до того, що твориться на потилиці, то Sally Brooks говорить: раптом ваша зачіска вийде не надто охайною, не переймайтеся. Зрештою, ви не так часто повертаєтеся спиною. Це лише проміжний етап зачіски, хоча не можна не погодитись, що він також виглядає досить симпатично. Крім того, я навмисно припідняла волосся отут спереду, тому що далі Sally Brooks, розпустивши кучері, рекомендує їх не чесати, а я цього етапу воліла би уникнути. Тому просто зараз я підсушу кучері трошки феном, і тут вони залишатимуться дещо припідняті. Ну що, подивимося, що у нас вийшло. Зажим перший. На око важко визначити, чи зачіска мені вдалася і чи вона мені пасує, тому рекомендація від Sally Brooks про те, що варто поменше повертатися спиною, дуже доречна. Зачіску фіксуємо лаком.